З 23-річним лейтенантом Збройних сил України Дмитром Сєрковим прощаються на Майдані Незалежності у Рівному. Дмитро Сєрков народився у Рівному, навчався у Тучинській школі, потім у місцевому університеті на художника-кераміста, працював у державному архіві.
Дуже було несподівано побачити його в військовій формі, коли ми ніби він курс старший, і він закінчив диплом і пішов на службу. А ми якраз з одногрупниками готували свій диплом і зустріли його на вулицях. Були, ну, звісно, дуже вражені, шоковані, але, ну, він так дуже впевнено сказав, що це був його план. От. І він був дуже цікавий, такий досить усвідомлений, просто не вкладається в голові. Але, ну, це був його вибір, він молодець, він герой, і, ну, ми маємо його поважати за це.
Дмитро Сєрков добровільно приєднався до лав Збройних сил України влітку 2023 року, виконував бойові завдання на Харківщині.
Разом служили в одній роті тут в Рівному. Дуже такий відповідальний, добрий, не пив, не курив, спортсмен, спортом займався. І дуже хотів туди поїхати. Я ще просив його, щоб він мене з собою взяв. Але в такому віці, як в мене, то туди не беруть. От. Любив допомогти, підказував. Такий дуже, дуже хороша людина. Дуже.
Загинув Дмитро Сєрков 24 травня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Харківщині. У нього лишилися батьки, брат та сестра.
За правду і долю нових поколінь.
Поховали Дмитра Сєркова на кладовищі у селі Тучин. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.